Привіт, мене звати Олександр Буряк, я є власник рекламної компанії БРЕНДМІ, і ми співпрацюємо з компанією WEDEX по S E O-оптимізації і P P C рекламі. Е, на певному етапі розвитку в нас е, вже була неефективна попередня команда, тому ми шукали нового підрядника, з ким працювати в цій сфері. Е, і по рекомендаціям знайшли компанію WEDEX. Насправді було дуже багато гарних рекомендацій від знайомих. Е, І звернулися до них. Вони провели нам S E O-аудит, дали, надали рекомендації, що нам робити для покращення, тому що деякий час S E O не робилося, і відповідно в нас було просідання по позиціям. Е, Ми розглянули цю пропозицію, нам все підійшло, спробували в тестовому режимі працювати декілька місяців на певний результат. В першу чергу е, ми змогли з компанією досягнути стабілізації, покращення позицій і досягнення певних цілей, які ми ставили перед командою. Подобається те, що в команді є багато різних спеціалістів, е, є project менеджер, аккаунт менеджер, який веде і завжди комунікує з тобою і відгукується на всі твої запити і потреби, які е, ти рахуєш потрібним для того, щоб досягнути кращого результату. Але все йде через комунікацію, через загальну стратегію і покращення всього того, що робить компанія. Тому дуже рекомендую співпрацю з WEDEX. Вони мають гарні портфоліо, гарні результати, і з ними зручно співпрацювати, комфортно, я би сказав, що навіть коли є моменти, там, не знаю, що тобі не подобається за якийсь місяць якийсь результат, чи просіла дуже важлива для тебе позиція, ти завжди про це говориш і отримуєш класний е, фідбек на рахунок того, що ми будемо робити далі, щоб воно змінилося чи стало краще. Так що все рекомендую е, співпрацю з WEDEX.